Прибігли в будинок профспілок, там мене одягли як волонтера-медика, і назад на Грушевську я вже повернувся волонтером-медиком. Мене приписали до, до однієї з бригад. І до, десь, десь до дев'ятої ранку я всю ніч пропрацював волонтером-медиком. Мені зібрали в, та, в будинку профспілок та, аптечку там з усім необхідним. Я, я як кол-, колишній військовий, то крові не боюся. Первинні рани перев'язувати можу, знаю, що це таке, там, ну, міні-, мінімальну медичну підготовку свого часу проходив. Хоча от інколи час від часу було жутко. Особливо, коли е, винесли хлопці з толпи отого хлопчину, якому розірвало гру, ру, руку від, від газової гранати. Я йому перетягував руку жгутом, щоб зупинити кровотечу. Ми, ми йому перев'язували руку чи в трьох, чи в чотирьох місцях по, по, по руці, тому що, ну, тому що одразу зрізати не, неможливо було, а в нього, ну, майже до ліктя е, її розгорнуло. Там жахлива рана була. Е, ну і ми перетягували жгутом, жгут рвався, тому що старий совдепівський ще, це було жахливо, але таки перев'язали, як, як змогли, одразу його в швидку і увезли. Тоді та ніч запам'яталась та, такими, як вкрапленнями. Тобто пам'ятаю, не пам'ятаю, пам'ятаю, не пам'ятаю. Пам'ятаю, як е- хлопці на контратаці схопили Беркута, роздягли його до форми, ну, тобто зняли всі обладунки і хотіли бити. А ми, медики, разом там ще з Червоним Хрестом не дозволили бити, і він вже в такому був в напівпритомному стані, ми його винесли до швидкої. Швидкої одразу, швидка одразу за, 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 забрала. Так винесли двох беркутівців. Потім, потім, відверто кажучи, особливо після того, як з двадцятого на двадцять перше нас беркутівці з медпункту на Грушевського вибивали, коли е, били медиків, то в мене закрадались такі прямі сумніви, що навіщо ми їх рятуємо, якщо вони так до нас поводяться. Ми без жодної зброї, там якась будівельна каска, якась та біла футболка з червоним хрестом, і ти в людину стріляєш. У нашого медика поцілили, добре, що там по, Там лише трохи черкнуло по голові. Здалося, що куля. Можливо, і резинова, ну, вона пробила цю е, пластикову каску і поцарапала голову. Там клок волос вирвало таке.